Добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші коди, поговоримо про ті запитання, які виникли за останніх пару днів. От я спробую відповісти на всі такі найбільш значимі ваші запитання, але спочатку підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте ці знання, тому що в нас можливості поділитися цими знаннями обмежуються, власне кажучи, ось цим каналом Української духовної академії просвітлення. І так, чи можна виписати всі коди і прикріпити їх? Ну, звичайно, можна, але ж повинен бути якийсь зворотній зв'язок на те, щоб ми отримали доступ до цих кодів. Пішло 25 років мого життя каторжної праці щодня, без перерви. Без перерви. Я роками не буваю у відпустці. Це дало мені можливість самому досягти просвітлення, і це дало можливість підготувати таких учнів, які здатні отримати ось такі унікальні знання. Тому треба, щоб ви не просто користувалися цими знаннями, а ставили свої вподобайки, поширювали український контент. От, писали свої відгуки після того, як ви застосовуєте ці коди. Це буде справедливо, як на мою думку. Букви в кодах маленькі чи великі? Всі букви поки що йдуть маленькі в усіх кодах. Чи ж зможу я в свої 62 щось поміняти у своєму житті? Знаєте, чомусь дуже багато пишуть жіночок ось такого віку, 62-63 роки. Справа в тому, що в такому віці основні ваші завдання, так би мовити, соціальні, ви виконали. Тобто виростили дітей, відпустили їх в самостійне життя, у них вже з'явились свої діти. І тому ви відчуваєте такий своєрідний вакуум, ви ніби опиняєтеся за бортом життя. Та от затребуваність ваша, яка була до цього дуже і дуже значущою, раптом кудись поділася, і ви опинилися в такому своєрідному підвішеному стані. Якраз час вам зайнятися собою. Найстарша моя учениця 95 років, навчається достатньо успішно. От, тому в 62 роки ви всі просто молодички. І саме час переключити свою увагу із тих соціальних ваших обов'язків на власне життя, на власний розвиток. І коли ви розширите сферу своїх інтересів і своє сприйняття, ви побачите, що життя виявляється дуже цікава річ, що це не просто безкінечна черга якихось проблем, які треба було вирішувати, а що там багато ще чого цікавого, непізнаного вами. От, і ви поступово почнете жити великим життям. І принаймні за ці крайніх 50 років, що вам залишається, ви встигнете отримати насолоду від життя. Тому займайтесь собою, не дивлячись на те, що ви вже там пенсійного віку і так далі. От, вік – це всього-навсього ваше самосприйняття, не більше того. От, його насправді не існує. Якщо ви так будете до цього відноситися, відповідні команди від ваших мізків будуть надходити до ваших органів і систем, і ви розправите крила, одужаєте, перестанете зранку до ночі розмовляти тільки про свої болячки. А у вас з'являться іскорки в очах, ви знову станете живими. Тому саме час зайнятися собою в такому віці. До речі, половина моїх учнів якраз такого віку, поважного віку люди, які дуже і дуже семимильними кроками роблять успіхи на шляху їхнього духовного розвитку. Чи можна активувати коди на всю родину? Я вже про це говорив. Народ, у вас же не сліпо глухонімі родичі, які не вміють читати, розмовляти і так далі. Вся доросла частина вашої родини повинна сама озвучувати коди, якщо вони вірять і хочуть собі допомогти. Пам'ятаєте, остання фраза, що сила Бога в вірі. От, якщо ж вони не хочуть цього робити, не треба робити примусово когось щасливими. Можливо, у когось є, так би мовити, із дорослих членів вашої родини, ну, скажімо так, свої плани на своє життя. Хай пожинають свої плоди. Для дітей до 14 років ви навіть не питаєте, робите це. Для батьків поважного віку також включайте коди, тому що у вас не вистачить терпіння пояснювати їм, що ми живемо в квантовий період розвитку людства, і ось такі мінімальні зусилля можуть привести до того, що вони проживуть свої роки, насолоджуючись життям, будучи здоровими, цілісними і так далі. Або просто будуть отруювати всім життям, безкінечно жаліючись на свої болячки. Тому приймайте такі свідомі рішення, але не тягніть всіх на собі, розумієте? Ми на планеті вільного вибору. Чи можна активувати коди від куріння за когось? Я вам не раджу цього робити, тому що зміни відбуваються тільки тоді, коли звідси із голови пацієнта надходить правильна команда до свідомості, до підсвідомості і до всього організму. Тобто людина повинна усвідомити, що куріння є не що інше, як прихований суїцид. Якщо людина не хоче вмирати, то вона використає ці коди, застосує їх, порадьте йому застосувати ці коди. Але не робіть ніколи нічого за когось. Це шкідливо для вас, по-перше, і малоефективно для тих, кого ви намагаєтеся врятувати. Ісус уже пробував врятувати людство. Нікого не врятував, а його розп'яли. Так що цей приклад дуже такий, знаєте, наглядний. Що за реакція, коли прочитав код здоров'я і посилився кашель? Народ, ну, ви знаєте, що будь-яке зцілення, хоч традиційними, хоч нетрадиційними методами, яке здійснюється, починається із чого? Із загострення. Знімаються блоки, скажімо, <laughs> був енергетичний блок у ваших легенях, там, бронхах. Він знімається під дією цієї високочастотної енергії, яка слідує за кодами. І, ясне діло, може проявитися як кашель. Якщо у вас блок там в області серця, може тимчасово відбуватись таке дискомфортне відчуття в області серця. Якщо в голові, значить, тимчасово може там стрибнути тиск, заболіти голова і так далі. Нічого дивного в цьому немає. Тільки коди не треба не прочитати, а включити. Для цього ви самі повинні бути включеними, тобто знаходитися в зміненому стані свідомості. Ось тоді вас чує Всесвіт, вас чує Бог, і Він посилає вам через оці коди. Про що говорить код? Що я готовий зцілитися Всевишній, допоможи мені. І він посилає вам ось цю високочастотну енергію концентровано на виконання, вирішення певної проблеми. Ось що відбувається. От. Якщо у вас немає достатньо намірів, то ви просто і не потрапляєте туди, звідки ці коди надходять. Нагадую, сила Бога у вірі, у вашій вірі. В коді від паразитів буква П чи буква Б. Повторюю ще раз. 6, код від паразитів. 6, 7 П, Петро, 8 Д, Денис, 3, 6. Так він звучить. Як активувати ці коди для дітей? Я вже казав, змініть тексти. Тобто ви заявляєте, що я посланець Бога, я активую код здоров'я там, чи антивірусу для своєї дитини, для своєї доньки, для свого сина, і далі називаєте код. Або і ось такі корективи вносите в текст звернення. І все. Чи є код від псоріазу? Ну, поки що його немає. Використовуйте код здоров'я 1, 3, 5, Д, 7, 4. Він універсальний і буде допомагати вам позбавитись від цієї дуже жахливої хвороби. Чи існує код від деменції? Від деменції поки що конкретно коду немає. Використовуйте код здоров'я, про який я щойно казав, 1, 3, 5, Д, 7, 4. І плюс осяяння. Як робиться осяяння? В модельному просторі ви знаходитесь в золотій кімнаті. Кругла кімната, 18 метрів в діаметрі, в якій все зроблено із чистого золота. На стінах в три ряди йдуть арочні вікна із вітражів, стіни переходять у купол, склепіння якого завершується отвором діаметром в 2 лікті. Через отвір в храм вашого духу проникає стовп біло-блакитного світла. В центрі храму, а це храм вашого духу, на підлозі, яка також зроблена із золотого кахелю, стоїть Дерев'яний подіум, круглий, вище вашого зросту на голову, і оббитий оксамитом темних відтінків. В тіло подіуму врізані східці, підніміться тими східцями на подіум. Прямо перед вами, в стовпі оцього біло-блакитного світла, ви побачите золоте крісло, дуже багато оздоблене. Це трон вашого духу. Займіть його. Сіли глибоко, спинка пряма, плечі розправлені. Ви відразу відчуєте такий подвійний потужний поштовх зі спини. Включаються додаткових два канали живлення. Від цього із самих глибин вашого єства пробуджується і заполоняє вас вщент дивовижне почуття, почуття власної гідності. Одягніть собі на голову золотий лавровий вінець. Відчуйте, як ангели-охоронці, що стоять позаду вашого крісла, їх два у кожного із вас, огортають ваші плечі коштовним плащем. І повністю злийтеся з образом свого духу. А тепер уявіть, що вам на таці ангели-охоронці виносять мізки ваших хворих батьків з деменцією. І через ви підключаєтесь до вічного джерела, і звідти до вас лине біло-золота енергія божественної мудрості. Заповніть цією біло-золотою енергією всі свої органи і системи. Надлишок цієї енергії витікає через ваші долоні. І ви наближаєте долоні до мізків, вони стають осяйними. Відвели руки, і з мізків витікає така сіра енергія, як сірий дим. І от ви то наближаєте, то відводите руки, то наближаєте, то відводите. Як на міхах граєте, аж доти, доки із мізків буде витікати така ж сама біло-золота енергія, яку ви запускаєте. І при цьому всередині між цими дендритними формами ваших мізків виникнуть такі електричні розряди, такі світло-блакитні вони будуть. І при тому ці розряди будуть перетікати між обома півкулями головного мозку. Ось тоді ви подумки ставите мізки на місце, пальчиками подумки доторкаєтеся до кори головного мозку, там виникає така золота енергія в носоглотці, ви пальчиком там вмокнули в ту золоту енергію шень, обвели по периметру, де робили трепанацію черепа, щоб голова у ваших батьків не боліла, і ставите кришечку черепу на місце. Все.
Поробіть так днів 3, і ви побачите результат. Включаєте код здоров'я, плюс робите осяяння головного мозку. За 3 дні фактично результат буде просто відчутний. Якщо треба більше попрацювати, попрацюйте більше. Це краще, ніж терпіти всі ті проблеми, які пов'язані із проявами деменції, коли ви просто з хати не можете вийти, не знаючи, що може вчудити хвора людина. Ось таким чином. Чому у текстовій частині прописаний код 7P8D36 не такий, як ви озвучуєте 6, 7П Петро 8 Д 3 6? Це мається на увазі код від паразитів. Правильний 6, 7 П Петро 8 Д Денис 3 6. Я не знаю, хто там текстовий варіант написав, це не я. Чи є коди від цукрового діабету? Ну, це така складна хвороба. Як ви знаєте, є діабет першого типу, є діабет другого типу, і поки що в нас є тільки код для діабету або ж від діабету другого типу. Другого. Звучить він так. 3S Світлана, 4Т Тетяна, 0, 4. Ще раз повторюю, код від діабету другого типу. 3 С 4 Т 0 4. Використовуйте, будь ласка. Цей ролик я записую четвертий чи п'ятий раз поспіль. Він весь час записувався з якимись перешкодами. Раптом перестав працювати мікрофон, який до цього працював бездоганно і записувалися ролики без звуку. І я потім зрозумів чому. Тому що я хотів в цьому ролику показати, ну, жорстку практику лікування від алкогольної залежності. І зрозумів, що робити цього на загал не можна. Я буду показувати цю практику тим, хто буде персонально звертатися із рідних цих хворих, які точно будуть робити те, що їм доведеться робити для того, щоб допомогти алкогольно залежним вашим, як правило, чоловікам або синам.
На сьогодні, я думаю, достатньо інформації для того, щоб ви нею скористалися. Бережіть себе, поширюйте ці знання, вони важливі, значимі для нас сьогодні, тому що, ну, той же діабет є наслідком такого тривалого стресу, який гарантовано виникає у всіх під час війни, і такого нерегулярного харчування і так далі. Я вже не кажу про всі ці жахи війни, які нікому не додають здоров'я. Тому, дорогі українці, бережіть себе, діліться цими знаннями, щоб якомога більше серед нас мали доступ до цих знань. Тому що я використовую ті можливості, які в мене є. Запрошую вас навчатися в нашій академії. Прийом відкритий. Запишіть, будь ласка, телефон Олександри, тому що телефонують мені ті, хто хоче навчатися, ті, хто хоче придбати книги. У нас їх поки що 12. Над двома книгами я ще працюю уривками між щоденною, так би мовити, роботою. Як правило, це відбувається вночі, тому що я дуже мало сплю, рано просинаюсь, десь о четвертій починаю вже працювати. От, і ці вранішні часи дають мені можливість хоч щось написати нове. Тому що будь-які знання, які записані, вони стають вчорашніми. Тому весь час треба їх оновлювати. Так ось, телефон Олександри, яка займається прийомом на навчання, яка оформляє книжки. Я їх пишу, підписую і відправляю на Новій пошті. 097 268 57 70. Пишіть їй на Viber, WhatsApp, Telegram, тому що дозвонитися до неї буває дуже складно, тому що вона ще й проводить енергокорекцію, і це займає дуже багато часу і розмов по телефону, тому телефон не практично весь час зайнятий, і тільки там пізно ввечері вона починає відповідати на смс-повідомлення із цих платформ. Бережіть себе, будьте здорові, намасте і до наступних зустрічей.